Привіт, малята! Яка зараз пора року? Так, осінь. Восени люди збирають врожай. Стигли яблучка, грушки та інші овочі і фрукти. Сьогодні я нам з вами пропоную намалювати яблучка, але спочатку розімнемо наші ручки. Для цього я приготувала жолудь і буду катати його між долоньками. Давайте покатаємо разом. Жолудь весело катаю і долоньки розминаю. Я по пальцях покатаю, свої пальці розминаю. Будуть пальчики вправненько малювати все рівненько. Молодці! А зараз спробуємо разом намалювати яблучко. Для цього нам необхідно аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, фарби та ось такі спонжі для штампування. Спочатку я змочу спонжик водою та наберу на нього червоненьку фарбу. Ось так. Штампуємо такі кружечки. Це будуть у нас такі яблучка. Так, а тепер візьмемо пензлик і зробимо нашим яблучкам ось такий хвостик. Зеленою фарбою додамо листочок. Ось такі яблучка у нас з вами вийшли. Давайте домалюємо ще якусь тарілочку. У мене буде зелененька. І розфарбую. Чекатиму на ваші роботи. До побачення!